Герой нашого наступного сюжету, медик і айтівець, на війні став бойовим медиком. Ярослав Шаркий ходив з побратимами в найгарячіші атаки і рятував їхнє життя.
А потім довелося рятувати вже його самого. І тепер Ярослав – професійний спортсмен і громадський діяч, який надихає на активне і повноцінне життя ветеранів після важких поранень.
Таких, як і він сам, наша знімальна група познайомилася з цим надзвичайним чоловіком. І зараз його історію з перших вуст почуємо і ми з вами.
Почався просто дикий штурм. Я не знаю, таке тільки у фільмах я, мабуть, бачив, бо то, що все просто взривалося отак. Снаряди скрізь падають, земля летить, вспишки. І я чую, як свистять пулі. Тобто
Він отримав важкі поранення і вже прощався з життям, коли на допомогу прийшли побратими. Бойовий медик Ярослав Шаркий з позивним «Гіппократ» добровільно став на захист країни, а після втрати кінцівки знайшов сили жити далі, створив ветеранський рух і почав професійно займатися спортом. 27-річний Ярослав народився на Полтавщині, закінчив медичний коледж, ще й отримав диплом з IT. Проте жодного дня не працював за новою професією, адже повернувся в медицину.
медицину я вибрав, тому що допомагаєш людям і плюс до того, ну, насправді це адреналін, тому що в частих випадках, от, наприклад, як на швидкій працюєш, дуже часто життя людини залежить, ну, від тебе. І як-не-як, коли ти рятуєш життя, це навіть словами не передати, наскільки це приємно.
Більше року Ярослав працював фельдшером швидкої, обожнював свою роботу, постійно вдосконалював знання та вчився у досвідчених лікарів. Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, не вагаючись, пішов до військкомату.
Але мене не взяли, були черги, і добровольців тоді вистачало, а мені 25 років. Тобто тоді навіть було ще 24. І сказали, перетелефонують. Там пройшов місяць, мені ніхто не перетелефонував, я приїхав ще раз, пройшов <laughs> місяць, мені ніхто не перетелефонував, і так воно там все діло затяглося аж до осені.
Ярослав підписав контракт і став бойовим медиком розвідпідрозділу 66-ї окремої механізованої бригади. Після проходження навчання та бойового злагодження розпочав службу на Луганщині. Він був наймолодшим у підрозділі і зовсім не мав досвіду на фронті, тому свій перший бойовий вихід згадує й досі.
Ну, як сказали, це там нічого складного, просто поїхати і посидіти на СП.
4 дні. І все. Перші сутки було добре, а потім на наступні сутки наші хлопці відпрацювали танк. А як оказалось, вони дуже обідчиві. І вони от прям обідались і почали сипати прям всім, чим є. Там 12 годин підряд там, гради, арта, міномет, танчик, і то так по кругу просто. Потім на третій день я вже ждав, поки нас поміняють, бо я вже молився і, ну, насправді я і не спав.
Ярослав служив на Луганщині майже рік. Зізнається, робота бойового медика в розвідці дуже складна. Окрім надання медичної допомоги, він разом з побратимами виконував бойові завдання. Його подвійна роль бійця та медика була надзвичайно важливою на фронті.
Я як бойовий медик цього підрозділу з хлопцями ходив теж завжди на бойові виходи. Часто ходили в сіру зону, ну, тобто там за лінію фронту.
На Луганщині було справжнє пекло, пригадує Ярослав. Росіяни штурмували українські позиції 24/7, тож перепочинку від бойових виходів зовсім не було. 10 липня 2023 року поблизу села Нововодяне військовий отримав важке поранення.
Нам потрібно було зайти в сіру зону і витягти хлопців. Ну, але вони вже були на щиті. Зачепили сигнальну розтяжку, і вона так і димок пішов. А ми розуміли, що якраз от в ці окопи наведений танчик, і що треба зараз оттуда прям дуже швидко линять. Ну, вийшло так, що спрацював не танчик, а 152-ми снарядами почали лупити.
Хлопцям вдалося втекти, але до точки евакуації було 5 кілометрів. Бійці зупинилися перепочити, сховавшись під деревами. Тоді й прилетів ворожий дрон.
Ну, воно так бахнуло капітально, і як в екшонових сценах, в яких там фільмів Майкла Бея, коли там камера труситься, так і все розмито робиться. От це в мене так само в голові було. І я не дуже зрозумів взагалі, що сталося. Ну, я розумів прильот. І помимо цього першого прильоту, який там зірвав мені каску з голови, і ще було три. Я розумів, що це Васильок прилетів. Я повернувся на лікті і коліна і чую, як у мене прям болять ноги, прям так жорстко болять ноги.
Ярослав отримав контузію, важке осколкове поранення правої ноги і втратив ліву. Дієздатних в групі залишилось всього двоє. Воїн наклав собі турнікет і вже прощався з життям, але сталося диво. На позиції зайшла 25-та бригада ДШВ, вона й витягла побратимів з того пекла.
І я думав, що ну, не винесуть, бо якась шальна пуля, типа, стопудово залетить. І так сталося, аж три штуки залетіло. Мені якраз оце таке стегно.
Ярослава евакуювали та надали необхідну медичну допомогу спочатку в Ізюмі, потім у Харкові. Далі почався тривалий курс лікування і реабілітації в Ірпені.
Хірург, той, що в Ірпіні мене оперував, Прищепа Ігор Вікторович. Золоті просто руки. Я от наскільки йому вдячний, це от якраз таки той хірург, який від Бога. Я ж кажу, він мене просто склав там як конструктор Лего.
Згодом воїн отримав спортивний протез у центрі без обмежень, долучився до ветеранської спільноти, почав професійно займатися спортом і потрапив до складу збірної команди Invictus Games. Спорт став для Ярослава новим викликом та мотивацією рухатися тільки вперед.
12 днів був у нас тренувальний збір перед самим відбором, і там я познайомився з багатьма ветеранами, які з того тренувального кемпу теж потрапили у збірну. Ну, не всі, але частина потрапила у збірну, і ми з ними там спілкуємося і зараз, і з деякими прям стали друзями. Скоро там в Канаду полетим. І, надіюсь, заберемо золото. <laughs>
Тепер Ярослав створив громадську організацію Iron Warriors Club і активно залучає ветеранів до занять спортом. Він став прикладом незламності духу та сили волі українських воїнів, які, попри труднощі, продовжують боротися та надихати інших.